Солдати воюють, а люди платять. Новий військовий податок від 1 серпня зніматимуть із заробітку українців, спрямують гроші на армію. Подібний збір сплачували громадяни під час Другої світової війни, тож такий податок зовсім не ноу-хау. Самим громадянам ані звітуватися, ані кудись окремо сплачувати гроші не потрібно буде. Збір вираховуватимуть автоматично.
Сюди будуть входити як заробітна плата, тобто матеріальна допомога, всі інші виплати. Утримувати буде їх податковий агент, не буде утримуватися військовий збір з матеріальної допомоги вагітним при пологах. Не буде так само він утримуватися ні з благодійних внесків, ні з пенсій, ні з стипендій студентів.
До речі, сплачуватимуть військовий збір і фізичні особи, котрі не є громадянами України, але одержують зарплату на теренах нашої країни. Рівняни ж про новий податок вже здебільшого знають. Кажуть, готові платити, аби тільки гроші пішли туди, на що їх збирають.
Нормально, будемо платити.
Ну, я не знаю, чи це правильно буде. Не знаю, чи воно буде діяти у нас, воно як воно має діяти. Готовий, але чи воно буде діяти?
У мене син вчиться в військовому інституті, я знаю, як це важко. І рахую, знаєте, що треба армії допомагати. І якщо 15 гривень, це від тисячі виходить 15%. Ну, приблизно плюс-мінус, то я думаю, що це не такі великі гроші. Тому що якщо розібратися, гроші йдуть де-інде і на що інде, і люди часом і не задумуються на витрати, на те все, то я думаю, що це на те воно <laughs> було би дуже доречно навіть.
Якщо військовий збір – справа тимчасова, його збиратимуть до 31 грудня цього року, то іще одне нововведення часових обмежень поки немає. Податок на депозит відтепер автоматично зніматимуть із прибутку вкладників. При цьому немає значення ані сума депозиту, ані розмір отриманих відсотків. Така ставка діє абсолютно для всіх.
Це 15% від нарахованих, від отриманого прибутку у вигляді відсотків банку чи фінансової установи, там, кредитної спілки, ну, любої установи, яка там, де ви є вкладником. Утримуватися вони будуть автоматично під час закінчення депозиту. Тобто, якщо ви поклали на місяць, то відповідно, коли в кінці місяця ви будете отримувати свої відсотки, з них будуть отримано автоматично 15%.
Податківці переконані, на кількість депозитів новий податок не вплине. А той факт, що отримуватимуть дещо менші прибутки з депозиту, аніж планували, змусить переглянути пропозиції банків. Рівняни ж у цьому питанні неодностайні. Одні шукають позитив у нововведенні, інші кажуть, депозиту уникатимуть.
Не готова, маю депозит, але заберу, щоб не платити податок.
Я не вважаю за потрібне тримати гроші на депозиті, тому мене це мало турбує.
Як треба, то треба. Мусимо платити.
Податком не будуть обкладатися відсотки на поточні банківські рахунки, на які громадяни одержують виплати зарплати, стипендії, пенсії та інші соціальні виплати. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.